Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді яка це серія мініфігурок? 27, бля, капець. Пам'ятаю, колись була перша у нас серія мініфігурок. Ми з Володимиром покупали перші фігурки та їхали на рибалку. Так що ось такі були у нас колись справи. І у нас зустрічає, хотів сказати, Купідон. Ну, нас зустрічає птеродактиль. Це, значить, дівчина птеродактиль, чи хто вона? Ось така подружка. Дивіться, які вони крила. У нас вже є тиранозавр, чи трицератопс, і трицератопс, і тиранозавр. Тепер у нас є птеродон. Прикро, що тут з двох сторон не розфарбували. Ну, можливо, у птеродонів тільки з однієї сторони розмальована, знизу, відносно, як вона називається, зверху. Нічого такого і немає. Але це не точно. Ми не бачили птеродонів справжніх. Ну, дівчина з такою обличчям злим рахує, що птеродони тільки з одної сторони розфарбовані. Дивіться, навіть є написи Лего. Бачите, у неї на руці. Дивина да й годі. Що тут у нас? 801 чи що це таке? А тут у нас також те ж саме. Ну, дивина да й годі. Руки, можливо, однакові. Хоча, думаю, ні. Ну, якщо от сюди, то буде з іншої сторони. Ну, коротше, зрозуміли. Так. І давайте одягнемо їй шолом. Такий даунський шолом, звісно. І сама фігурка така дивна та специфічна. Коротше, ось отак. Вона дзігхай робить, пригає. Як вона називається, віддає шану сонцю. Хто Dark Souls грав. Так що, ось отак. Давайте. Тут нема скотчу, можна глянути, що у нас чекає у цій серії. Тут нас чекає хом'як, вовчик і вовчик. Ось такий якийсь робот, чи хто він, рейнджер, космонавт, супергерой, хом'ячок. Ось такий хлопчик, астронавт. Дівчинка з якимись тваринами. Каже, що це тварини з якогось таємничого сету колекції. Там вона в певних серіях є інших наборів, там і отакі тварини, тільки інші, знаходяться і в Friends, і в якихось там інших наборах.
Треба їх зібрати усіх, правда, де їх збирати, як окрім Володимира. Пишіть коментарі, якщо ви хочете побачити всю колекцію таких тварей, то треба Володимира просити. Ну це не факт, що він справиться. Дивіться, яка дівчинка скейтерша, крутий скейт. Я такі бачив, по місту їздять на такому скейту. Це електричний скейт. І він, коротше, автоматично їде. Коли перший раз побачив, такий, що, як він це так без остановки їде. Він якийсь монстр з книги жахів. Вона Купідон, піратка. Всі кажуть, що вона не гарна. А яка вона повинна бути? Це ж піратки гарні тільки у дорослих фільмах. Кошатник, якого царапає кіт, там клубок ниток. І стімпанковський чувак, у нього прямо зброя, походу, хромована чи що. Така прям позолотою. І тут прям інструкції є на кого, на стімпанка, на цього астронавта, да і все. Більше нікого збирати не треба. Ну і добре. Так, перша у нас подруга є, друга у нас іде. Хотів сказати, знову Купідон. Ну тут не Купідон. Всі мініфігурки я знайшов, блядь, в Аврорі. І вам раджу там шукати, якщо вам треба певні моделі, якщо ви всі фігурки не хочете. Дивіться, які, ну, принти, да, круті. Прям тут вау. Октан. Це прям якийсь супергерой Октан, чи що таке. Це Олега так виглядає, називається вигадана її нею фірма по цьому. Де голова? Я загубив голову по бензину, по заправкам. Дивіться. Якесь у нього таке обличчя, таке супергеройське обличчя. І шолом. Це третій. Може ще буде другий, перший, п'ятий, четвертий. Але це не точно. Ну, поки що пішов третій. А, і ще треба у нього є тут такий принт, а хоча у нього тут буде одягатися ранець. Давайте його одягнемо. Мені подобається отак, як він, з закритим ротом. Він так на ніндзю похоже. Так, і що тут треба будувати у нього? Так, о, ось отак. Потім от, що? Отак от. Дивина. Сюди, сюди. Якась херня. Типа ракета. Ранець чи що? Якась дивина, коротше.
Так, що тут сказати? Ці дві екстра деталі. Нарешті у нас якісь екстра деталі. Далі у нас ось така фігурка. І тут у нас. О! Тут у нас подруга. Подруга дуже крута, видно. Запасних колес не дали, от ублюдки. Зажлобили. Зазвичай такі колеса дають екстра, ну давали колись. Тепер це вже все. Ось які у неї принти, кофта, штани порвані, модниця. Тут навіть є он якийсь псевдопринт. Ранець у неї такий. І навіть ранець зробили, що типа вона повноцінний їздок. У неї навіть є, як вона називається, травмоване обличчя. Вона тут ще щаслива, потім така ударилась. Бо у неї немає шолома, зато у неї є зелене волосся та кепка. А треба їздити у шоломі. Бо ця фігня розганяється до 50 км на годину. Може. А так зазвичай 30, 20. Ну, все одно можна впасти і не вижити. І ось у нас майже хотів я поставити, але не поставив. І їй в руку, можливо, ого, рука. Принтована навіть рука. І їй в руку даємо скейт. Тут навіть зроблено, щоб їй в руку давати, бачите. Все продумали. І тут можна їй в руку давати, і тут. Щоб прям якісь сценки робити. І остання на сьогодні мініфігурка. Я зібрав повну колекцію теоретично, але це не точно. Обана. І дівчина з цими хернями. Ого. А мені подобається, як вона виглядає. Це прям крута дівчина. Це піжамка якась у неї. О, у неї вушка є. Вау. Так. Дивіться, яке у неї обличчя. Ось таке і таке. Давайте отаке. Рожеве волосся. Прям тема. А якщо отак от, це ось так буде. І їй в руки. Дивіться, які дивні створіння.
У них навіть ніжки є. Дивина, і можна їм всякі корони вставляти, капелюшки, окуляри. Де моя подруга? Ану, поділися на хвилину своїми окулярами. Давайте кого одягнемо? Давайте синього. Синього одягнемо в окуляри. Ну круто же. Тепер треба такі чорні, щоб він був модником. Ці вертаємо. Одді, наче її так зовуть. Дуже подобається її колір. Прям мега-мега крутий колір. І ось наша дівчина, прям, о, в неї навіть ручка татовані, бачите, як прикольно. І тварини дивні створіння. О, їх можна на хрестовину садити. Дивина. Ого. Давайте цю сюди. І цю, і цього сюди. Якісь дивні створіння. Хто це такі? У них є вуха, ніжки, рот, очі. А це ще якийсь трохи похмурий. Ну що це таке? Давай фокусуйся нормально. О. Тепер ось нормально. Так що. І ось такий трохи дивний. Дивний, дивний. Кент. Ну, ось такі у нас 4 фігурки. Збираємо колекцію. Пишіть ваших фаворитів, поки мене фаворит оце. Я прям в захваті. Ну, я догадуюсь, кого прям перше місце, хто всі виберуть, це Вовчика 100%. Його навіть тут немає. Але він є ось тут. Де він тут? Да, його виберуть всі. Давайте всі, ваш фаворит, окрім Вовчика. Так буде, як воно називається, нечесно. Да? Які вам фігурки подобаються, окрім Вовчика? Я вам скажу, які фігурки подобаються Володимиру. Володимиру понравився хом'як та ота така дівчина. Інших він не захотів. Але мені оця дуже сподобалася, оця сподобалась поки що. Інші. Цей ранець якийсь лол, що. А, він навіть вверх ногами, я його зробив. Чу. Тепер хоча б покраще став. Ну, хоча сама фігурка дуже якісна. Дуже мега багато принтів і ось оце взагалі топ, мені мордочка вона подобається, дуже подобається. Так що сказати, що вона погана, ні. Ну, оце трохи лол що. Якийсь мемний птеродактиль. Хоч мені динозаври подобаються. У мене, до речі, такі динозаври є.
Він тут лежить з динозаврами. Походу, він з динозаврами лежить. Ага. Перевіримо. Так, тут звірі, тікайте. Птеродактиля тут, увы, нема. Тут динозаврів нема, тут тільки тварини. А ні, навіть з дімком тут є динозавр. І не один, до речі. Ну, птеродактиля тут нема. Наступний раз я вам підготую динозавра. Будемо якось вже. Папа динозавр, мама динозавр. Тобто папа слон, мама слон. І десь там слоненя валяється. Вон воно, слоненя. Акули якісь дивні. Так що ось таке тут акули. Медведі є. Ще білі леви, крокодили, акули такі, дельфіни є, пантери, крокодили, ну, коротше, багато цікавого. Так що ось отак от. Так що до нових зустрічей. Пока-пока.